Сдаюсь, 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 сдаюсь.
Зброю на землю, зброю на землю.
Сдаюсь, сдаюсь.
Зброю на землю.
Хлопці, бомба, бомба. Тримаю, тримаю в руках датчик на бомбу.
Зброю.
Дістав кайданки з тактичного пояса та накинув на людину плащ.
Не дай Бог, відійшли, відійшли, сказав, відійшли. Я його зараз взірву, і ми разом всі в повітря взлетимо. Всі.
Ви всі нахуй взірветесь з нами.
Тут.
Попереджую, ви зараз на мушці снайпера.
Тут, тут на ньому вибухівки скільки, що плюс б- самоліт, плюс багато бензина, взлетимо всі в повітря. Я сказав, хлопці, відходьте.
Сюди, сюди, всі заходимо на, на гору, на гору, всі заходимо. Снайпер на приціл Романа взяти.
Тримаю, ч- тр, тр, тримаю, тримаю е, пульт від вибухівки. Я сказав, зараз я натисну, зараз я натисну, відійшли, відійшли, в мене вибухівка, на ньому вибухівка, відійшли, сказав.
Ми взірвемося нахуй всі.
Відійшли, сказав.
Взяв людину за руки та придушити.
Впав.
Зброю, з- дістав детонатор, дістав пульт від руки. Відсунув людину напроти. Взяв людину за, за руки та потягнув до, с- до себе. Взяв стяжки, після чого стягнув руки людини напроти.
Тихо, там все записується в мене. Да, зараз я чути, записується, йде звук. Ну того, що я відео, мені треба від, звіт, звіт потім дати.
Загрозу знищено.
Автопом кажучи, там на ньому вибухівка, сапера викликайте, хай з нього вибухівку знімають. Закрив автоп.
Що? Так це з- е, автопом це Д С Н С визивати надо.
М, Ну да, типу, але на ньому я от грав, автопом кажучи, я відіграв, що на ньому є куча вибухівки, і хай з нього знімають, закрив автопом.
А автопом, а де этот? Янчик?
Палочка там вроде за спиной чешит.
А, сейчас, ладно.
А!
На базу.